Того року показував, як обрізав повністю під корінь, вичищав ось такий дикий виноград чи дівочий виноград. Потім через місяць знову прочищав. І ось за цей рік садівники чомусь не дуже цьому приділяли увагу. Я вчора помітив, що багато гортензій просто повністю заплетені ось цим виноградом. І він виростає прямо ось тут біля коренів гортензій. О, до речі, вон ще один є. Мабуть, не помітив вчора. Ось він заплітає гортензію. О, ось пішов, пішов, пішов. Це така гадина. Не знаю, як його позбутися. Ось так він чіпляється за гортензію. Заплівся прямо в цвітонос. Ось ще такий цей вирвав пагін. Я так розумію, що цього винограду позбутися дуже важко. Все, ніби вже все.